Інститут соціології провів на початку жовтня соціологічне дослідження відносно того, яке політичне обличчя хотіли бачити українці на майбутніх виборах. Ну, тому що зрозуміло, що рано чи пізно вибори будуть. Я думаю, що після припинення вогню почнеться виборча гонка. Відповідно, вже соціологи, політичні партії вже щупають настрої людей. Так от, дуже цікаві результати. сорок п'ять відсотків українців сказали, що вони в майбутній владі, ну а це читаємо в Українській Верховній Раді, в адміністрації президента, в Кабміні, в обласних радах, ну в першу чергу в Верховній Раді, не хочуть бачити дві категорії людей. Вони не хочуть бачити представників партії Зеленського і не хочуть бачити старих політиків, ну таких як Порошенко, наприклад, таких як Юлія Тимошенко, не хочуть бачити старі обличчя. Тобто, знаєте, якщо так округлити сорок п'ять до п'ятдесяти, то половина населення України в майбутньому не хоче бачити минулого. Не того давнього минулого, ті старі обличчя, так як я скажу, Тимошенко і Порошенко, чого не хочуть бачити? Тому що вже надивилися, <laughs> знаєте, отако надивилися, до оскоми нічого хорошого ж не було. Хоча все пізнається в порівнянні. Якщо взяти якісь дії Порошенка в свій час, то, можливо, він дає фору діям Зеленського, по великому рахунку. Це дискусійне питання. То є вже, я думаю, українське минуле. Якусь кількість, я думаю, депутатів, зокрема у Порошенка, буде, але точно не ключова сила політична. Відповідно, у нас з'являється політична ніша, яка ніким поки що не зайнята, але це є запит українського народу про нові політичні обличчя, про нову політичну силу. Поки що така політична сила не сформована. Но я думаю, що вона в першу чергу буде базуватися на наших військових і на наших волонтерах, які не словом, а ділом показали себе у цій війні і не розказували, які вони хороші, а вони просто працювали, вони просто воювали, вони просто допомагали фронту. І я думаю, що це наша нова політична еліта, яка десь самосформується найближчим часом, і, напевно, такі процеси вже відбуваються. Відповідно, можна з великою долею вірогідності спрогнозувати, що цей запит українців п'ятдесят відсотків буде сформований в певній політичній силі. І ми побачимо не зовсім нові обличчя, ми побачимо ті обличчя, кого ми сьогодні знаємо, як знаменитих блогерів проукраїнських, як знаменитих військових, як командирів батальйонів, командирів бригад, які себе зарекомендували. Ці вже обличчя є. Ми їх знаємо, але вони не політизовані, ці обличчя. Вони жодного разу не були депутатами, не то, що Верховна Рада, а сільської ради не були. Ну що, що не були? Досвід діло наживне. Саме основне, що це люди порядні, саме основне, що це люди патріотичні. Я думаю, що вони і професійні в своєму напрямку, і якихось у мене особисто застережень, що ми там отримаємо владу військових чи владу непрофесіоналів, у мене такого немає.
Чому? Діло в тому, що рівень професіоналізму теперішньої влади викликає великі сумніви, особисто в мене. Ну і що? Ну нічого, ну живемо. Той, хто не працював в органах влади, а я працював в органах влади і дванадцять років був депутатом міської і обласної ради, я знаю кухню зсередини. Якщо говорити про владу, люди, як правило, бачать верхушку айсберга. Вони бачать там президента, адміністрацію президента, п'ять оцих менеджерів, <laughs> на яких він постійно опирається і які вже як костка в горлі в українців сидять. Не ці люди роблять кухню. Нижній айсберг – це виконавчий апарат. А в виконавчому апараті працюють люди, які по десять, по двадцять років. Це оці робочі лошадки. Вони не роблять погоди. Погоду робить верх. Він задає тон, він задає політику, він задає напрямки, а це виконавці. І вони, як правило, професіонали великої букви. І за чого там особливо переживати, що якщо прийдуть люди, які не мали там, бо нас там лякають, ой, виберете в Верховну Раду тих, хто не має досвіду державної служби, не має політичного досвіду, буде катастрофа. Та не буде ніякої катастрофи. Оце середня низова ланка, вона була і є професійна. Нічого страшного тут нема. Тут нам саме основне оцю верхню ланку, цю шапку, цю верхню частину айсберга обрати толкову, порядну, патріотичну, а з професіоналізмом, дасть Бог, розберемося. Друзі, запрошую традиційно підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, мені буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, коментарі, запитання для спільної успішної співпраці. Наразі дякую.